Не можу зрозуміти.
На Путина похожий ростом.
Важко, чесно говоря. Старався переконати, старався донести, щоб вони зрозуміли, що не можна так, що ми не для того на революцію ходили. Революцію гідності проводили. Для того, щоб захищати людей, а не творити якесь беззаконня і чиїсь приватні свої інтереси лобіювати. Вони не сказали навіть два слова для того, що ми для вас хочемо. Чим ви хочете нам щось лучше зробити? Чим? Ви приїхали щось свої інтереси представляти, не посчитались ніякого для того, щоб приїхати і робити свої інтереси. Тому це саме страшне, чого він і не хоче цього розуміти.
А чого не хоче виконувати? Чого не хоче виконувати?
А бояться, що баки підготовили і повезуть їх на трасу. Я їм казав, що я цим не займався, кажу, не буду цього робити. Ну, але громаді я ж не вкажу, якщо вони побажають в баках відвести їх. А може його Колісніченко десь регіонали собі шнурками, вони вміють це через третє коліно замаскуватися, щоб їх там прихищала. Бо завтра з ними може прийде та влада, яка буде кримінально розбиратися із цими суспільними негідниками, які людей ганяли на антимайдан туди і все остальне. Тому вони, може, й шукають собі защиту якусь, щоб себе захистити. Вони ж вміють це робити. Злочини ж для суспільства. Вони змогли організувати Януковича царем і війну, і Україну продати. Це регіонали зуміли зробити. Продати Україну, втратити наших героїв, патріотів і все. Тому дякую.